5 мільйонів українців покинуло Україну у зв'язку з війною. І зараз ці люди в шоці. Чому? Тому що потрібно платити два рази податок. Платити його в Україні, платити його за кордоном. Слухайте.
Пане Михайло, чи правильно я вас зрозумів стосовно допомоги, яку отримують українці в Європі, оці 300-400 євро, а вони теж згідно чинного законодавства українського оподатковуються?
Загальний. На жаль, де юре це так.
А якщо
Крім того, там ще сурові штрафи за неподання декларації про ці доходи, які писалися проти олігархів, а зараз торкнуться людей. Не думаю, що всі зможуть кваліфіковано заповнити ці декларації та апостилювати всі справки та первинні податкові документи з Європи, оскільки це досить складно прописана процедура. Її треба терміново спрощувати.
А фіскальна служба як це перевіряє?
Якщо не відміняти.
Коли людина повертається з-за кордону, це на кордоні потрібно цю декларацію заповнювати і вказувати, що я за, наприклад, 7 місяців отримав таку-то допомогу. А так чи як? Як це відбувається технічно?
Ні, Україна є така система угоди про обмін міжнародною податковою інформацією, називається BEPS MLI. Україна вступила до неї, вона буде чинною з 1 січня 2023 року, і українська податкова автоматично буде отримувати ці дані з європейських рахунків українців, так само, як європейські служби про доходи українців, фопівців у нас.
Тобто виходить, що до 23-го року Україна цією інформацією не буде володіти, якщо українці самі не сповістять наші фіскальні служби про свої заробітки. Чи я правильно зараз зрозуміла?
Абсолютно, абсолютно правильно, але звітним періодом є 22 рік.
Угу.
І не дай Боже комусь не заповнити при чинному законодавстві цю декларацію. Це, ну, там сурові штрафи.
А з 1 січня 23-го року, тобто можна вже українців за чинним законодавством почати штрафувати за несплачені в Україні податки зароблених грошей в Європі? Або отриманої допомоги.
Абсолютно так. І ми вважаємо, що у нас є лише півроку, це дуже мало для того, щоб виправити найбільш нищівні норми, які доганяють наших 5 мільйонів співвітчизників, про які
Пане
Що це говорить? Говорить про те, що ви отримуєте допомогу, а її треба оподаткувати в Україні. Вам дають 400-500 євро, ті країни, які вам допомагають, але з них треба сплатити податок в Україні. Ловили олігархів, а зловили жінок та дітей. Чекаю на ваші думки в коментарях. Більше цікавого в мене в профілі. Підписуйтесь, робіть репости. І майте на увазі, за нас хочуть взятись.